14 грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Готовий вас ознайомити із найосновнішими подіями сьогоднішнього дня. Зеленський вже перебуває в Берліні. Туди також приїхали попередньо Стів Віткофф та Джаред Кушнер. Зеленський напередодні поспілкувався із журналістами, заявив, що готовий до компромісів. Це чи не перша заява Володимира Зеленського, де він говорить про компроміси. Він їх не поточнює, але цікаві деталі все ж таки є. Відреагували на це і в Москві. Помічник Путіна Ушаков прокоментував хід переговорів, каже, що Україна та Європейський Союз точно внесуть в мирний план правки, з якими Росія погодиться чи не погодиться, також вам розповім. І дуже примітно, що Мерц присутній сьогодні на зустрічі Зеленського з американцями, і він заявив, що якщо Україна впаде, то Росія не зупиниться. А тепер про все це, друзі, детальніше. Зеленський вже прибув до Берліна і розпочав зустріч із Віткоффом та Кушнером. Видання «Більд» повідомляє, що у Берліні запровадили найвищий рівень безпеки під час візиту президента України. Більд пише про те, що нібито таких заходів безпеки і раніше дотримувалися, але особисто мені це свідчить про те, що сьогодні дуже пильно слідкують за тим, аби нічого не сталося. Поліція посилила свій апарат безпеки, берлінцям настійно рекомендують уникати урядового кварталу. І Володимир Зеленський вже опублікував у себе в телеграм-каналі фото із початку зустрічі з американцями, де є, ще раз наголошу, і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Дуже примітно, що на цих фото є тепла зустріч Зеленського із Стівом Віткоффом. Так, друзі, на фото він обіймається із Віткоффом, якого ми, як дехто пише у мене в телеграм-каналі, до речі, підписуйтесь на нього, посилання є в описі під цим відео на мій телеграм. Хотіли б з правої руки Віткоффу щось зробити, а не обійматися з ним, але президент, можливо, для протоколу, а можливо і ні, щиро обіймається із Стівом Віткоффом і посміхається йому. Я вважаю, що це добре, оскільки ми маємо розуміти, що нам потрібно налагоджувати і тримати гарні стосунки з американцями, зі Сполученими Штатами Америки, незалежно від того, хто там президент, демократ чи республіканець. Тому те, що він тепло вітається з Стівом Віткоффом, це дуже добре і показово. Але, звісно, це стане приводом обговорення не лише тут на каналі, а й на інших. До речі, що ви думаєте з цього приводу, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях. Напередодні візиту до Берліну, фактично за кілька годин до початку зустрічі із американською делегацією в столиці Німеччини, Зеленський зробив кілька заяв. Він сказав про те, що план, який готується для Завершення війни не буде такий, який буде подобатися всім. Безумовно, є багато компромісів в тому чи іншому форматі плану. Найголовніше, що план був якомога справедливішим, передусім для України, тому що Росія почала війну. А головне, щоб він був дієвим, щоб план дійсно зміг бути не просто папірцем, а важливим кроком щодо закінчення війни, вважає президент України. Я розцінюю фактично це першою, друзі, заявою від Зеленського, де він говорить про те, що можуть бути компроміси. За його словами, важливо, щоб план був таким, щоб після його підписання не було можливості Росії почати ще одну третю агресію проти українського народу. Що ще сказав Зеленський під час спілкування з журналістами в чаті Офісу президента України? Сполучені Штати Америки запропонували компроміс щодо Донбасу у вигляді виходу ЗСУ і не заходу туди росіян. Це нова позиція США, яка підтверджена президентом. Також США поки не відповіли на нові пропозиції України щодо мирного плану. Ймовірно, сьогодні він отримає ці відповіді. У нас, каже, <clears throat> немає прямого діалогу з російською стороною, вся інформація від росіян йде через Сполучені Штати Америки. У разі реального тиску з боку США та партнерів саме Росія має піти на компроміс. Якщо не виходить той чи інший процес щодо мирного врегулювання цієї війни, закінчення тиску на Росію, це як біг на велику дистанцію, як марафон, каже. Треба брати себе в руки і знаходити інший шлях, і знову робити все, щоб ця війна закінчилася. Зеленський багато говорить про закінчення війни. Україна працює над використанням заморожених активів Росії та розраховує отримувати від 40 до 45 мільярдів доларів на рік. Він має на увазі майбутні періоди, 25-й, перепрошую, 26-й, 27-й рік. І також говорить, що не всі підтримують членство України в НАТО, тому компроміс – двосторонні гарантії безпеки. Україна відмовляється від вступу в НАТО як вимога від інших країн, зокрема від США, друзі. Ну і від Росії, звісно. Це перша заява президента, де він говорить про те, що Україна готова йти на компроміс і по НАТО. Таким компромісом мають бути двосторонні гарантії безпеки. Також він згадав і свій візит до Куп'янська і каже: я нещодавно був у Куп'янську і показав, хто контролює це місто. Дезінформації з боку росіян дуже багато, тому я давав сигнали нашим колегам США, що не треба вірити всьому, що говорить Росія, говорить президент, і також він додав, що Росія не хоче витрачати сили і має намір окупувати український схід політичним шляхом. Загалом, друзі, я вважаю особисто, що Росія хоче окупувати всю Україну політичним шляхом, і такі наміри вона проводила і раніше. Ми чинили цьому дуже серйозний спротив і дійсно будемо чинити і надалі такий самий серйозний спротив. І Зеленський знову повторив, що готовий до виборів та не тримається за кріслом. Це чергова заява в контексті звернення Трампа до України, до Зеленського про вибори, але каже, знову наголошує, це можливо, звісно, якщо буде безпека. Будуть гарантії безпеки про те, що не буде війни в Україні, проведемо вибори і референдум в тому числі. Ну і також Зеленський відповів на запитання щодо очільника Офісу президента. Єрмака не так давно звільнили, хоча час летить швидко. Він повідомив, що провів кілька консультацій з тими кандидатами, яких раніше озвучив, але він не вирішив, хто стане зараз керівником Офісу президента України. За його словами, всі ті, з ким він спілкувався, готові зайняти керівну посаду в Офісі президента. Ніхто не відмовлявся, тривають технічні консультації. Я особисто розцінюю таку заяву президента, вона не перша, що Зеленський не поспішатиме з призначенням нового керівника. А хто, в принципі, зараз виконує функції керівника Офісу президента України, ну, це питання, на яке треба буде ще знайти відповідь. На Росії відреагували на наші коментарі, коментарі Зеленського про хід переговорів і про те, як можуть переговори рухатися далі. Помічник Путіна Ушаков розповів про те, що корейський варіант буферної зони у ситуації з Україною не обговорювався жодного разу, і він нічого про це не знає. Питання про території активно обговорювалося, каже, у нас у Москві. Американці не лише знають, а й розуміють нашу позицію, але не сказав, що підтримують. Але що вийде у них на паперах після цих консультацій, я й не знаю, але навряд чи буде щось добре. Ну, оптимізму справді на обличчі Ушакова було не дуже багато. Також він сказав про те, що Росія поки не бачила пропозиції ЄС та України щодо мирного плану, але їхній внесок навряд чи буде конструктивним. Москва, говорить Ушаков, матиме різкі заперечення, якщо в мирний план щодо України будуть внесені зміни. Росія, говорить, дуже чітко виклала свою позицію за мирним планом, і вона була зрозуміла американцям. Ну, фактично, один те саме він повторив кілька разів, і вони справді очікують нового відкоригованого плану від Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що сьогодні, завтра він точно буде. Чому ще завтра? Тому що завтра ще будуть зустрічатися члени Євротрійки Мерц, Стармер, Макрон і Зеленський у Берліні після сьогоднішньої зустрічі із американською делегацією. Але, звісно, основна частина наших пропозицій сьогодні буде озвучена Стіву Віткоффу і Кушнеру. Також Пєсков прокоментував хід переговорів і наголосив на одній дуже цікавій деталі. Москву не влаштує, якщо Київ підпише домовленості щодо миру, а потім почне саботувати їх. Має бути система гарантій виконання цих домовленостей. Він також зазначив, що Росія у мирному процесі щодо України орієнтується на США, а не на Європу. Повторив слова Ушакова фактично.
Що примітно, якщо ми не виконаємо ті зобов'язання, які візьмемо на себе в процесі досягнення мирної угоди, яку ми підпишемо, я перекладаю це наступним чином, друзі, ми знову почнемо воювати проти України. Тобто вони будуть домагатися досягнення всіх своїх так званих цілей, так званої СВО різними способами і в майбутньому також. Тому Зеленський і каже, справедливо б і правильно було б зараз досягнути гарантій безпеки. Ну, це нам зараз продають як справедливий мир. Про справедливий мир, друзі, ми обов'язково з вами ще поговоримо тут на каналі неодноразово. Також Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії, та Кір Стармер, прем'єр Британії, дали коментар щодо переговорного процесу і заявили, що нинішній момент є вирішальним для майбутнього України. Стармер і Урсула фон дер Ляєн говорили телефоном, також вони говорили про можливість використання заморожених активів Росії. Вони погодилися, що це вирішальний момент для майбутнього України і що Європа підтримуватиме її, тобто Україну, стільки, скільки буде потрібно для досягнення справедливого і тривалого миру. Слово в слово, як то говорили демократи за часів Байдена. Політику демократів ми добре знаємо. Вона не набагато краща, ніж політика Дональда Трампа. Єдине, що дійсно краще, це допомога, яку нам надавали американці, тому що зброї передавав Джозеф Байден набагато більше і не завжди за це вимагали від нас гроші. Ну і Мерц також сьогодні зробив заяву. Власне, в офісі Фрідріха Мерца проходить зустріч Зеленського, Віткофа та Кушнера. Мерц говорить про те, що Росія веде агресивну війну проти України, проти Європи. Якщо Україна впаде, вона зупиниться. І буде так само, як і в 38-му році, коли не вистачило самих судетів. Путін не зупиниться. Погоджуюсь. Але якщо ви, пане канцлер, говорите про те, що Росія веде агресивну війну проти України, проти Європи, ну давайте якось будете ви допомагати активніше. А то виходить так, що ми боронимося від російської агресії, в цей час ви торгуєте із Росією. І в цій частині, друзі, я все-таки згадаю коментарі Орбана та Фіцо. Орбан про репараційний кредит Україні сказав наступне, що обходячи Угорщину, а ви знаєте, що Європейська комісія ухвалила рішення не враховувати вето Угорщини у питанні, яке необхідно для досягнення рішення про надання Україні фінансування на наступні роки. Мова йде про репараційний кредит. Він каже, що обходячи Угорщину, відкрито серед білого дня, зґвалтувавши європейські закони, вони намагаються привласнити російські активи. Це оголошення війни. І каже, що насправді тут тон задають троє німців: Мерц, Урсула фон дер Ляєн та Вебер. Хоча про Вебера там дещо інша історія, але окей. Зараз Орбан намагається продати російський наратив про те, що В Європі фашисти. Про це говорять і самі навіть росіяни. Ну і Орбан розповів, що нібито 1,6 мільйона угорців висловилися проти вступу України до Євросоюзу, і він повезе ці анкети до Брюсселя. Ну тут мова не про те, що там Угорщина за чи проти вступу України до ЄС, а інші країни не дуже в захваті від того, що ми будемо членом Європейського Союзу, і питання нашого вступу до євроспільноти відтягується і відтягується. А от Фіцо, прем'єр уже Словаччини, заявив, що належить до тих, хто закликає і надалі закликав би до відновлення відносин з Росією. За його словами, кожна західна країна зробить це після війни. Ну, скажу відверто, він недалекий від істини. І він заявив, що попросить міністра закордонних справ якнайшвидше домогтися відновлення засідань тих спільних комісій, які мають країни у сфері економічної співпраці, бо так далі бути не може. Він говорить про співпрацю з росіянами. І він обурився тим, що ЄС забороняє його країні купувати газ у Росії, тоді як Росія є другим за величиною постачальником скрапленого газу до таких країн, як Франція чи німецькі федеральні землі. Це правда. На превеликий жаль, Фіцо говорить правду. Тому хотілося б, звісно, щоб більше було єдності в Європі, але її більше бути не може, адже це 27 різних країн, які об'єднані в один союз. І протиріччя і різноголосся будуть однозначно. Звісно, про це все ми будемо ще неодноразово говорити на каналі, а нині, друзі, дуже коротка інформаційна картина про удари по території України та наші удари по території Росії за минулу добу. Минулої ночі росіяни запустили майже 140 ударних дронів та балістичну ракету «Іскандер-М» в бік України, якщо бути точним, 138 дронів. Станом на сьогоднішній ранок ППО збило або подавило 110 ворожих дронів на півночі, півдні та сході країни. Було зафіксовано влучання ракети та 10 ударних дронів на 6 локаціях. Росіяни вночі знову атакували бідну Одещину. У мене, чесно кажучи, просто серце кров'ю обливається, коли дивишся за повідомленнями про катастрофічний стан енергосистеми в цьому регіоні. І знову зафіксовано пошкодження об'єктів енергетичної, транспортної, промислової та цивільної інфраструктури. Інформації про поранених не надходило. Це, друзі, офіційне повідомлення обласної військової адміністрації. Росіяни також завдали ударів по Запоріжжю. Зокрема, прицільно влучили по магазину АТБ. Відомо про 11 постраждалих. Серед постраждалих є і шестирічна дитина. Окрім того, постраждало два рятувальники та поліцейський. Ну а наш Генштаб підтвердив ураження російських об'єктів на території Росії та на території тимчасово окупованого Криму і інших тимчасово окупованих територіях України. Зокрема, удар нанесено по Афіпському нафтопереробному заводі у Краснодарському краї, зафіксовано там вибухи і пожежу, масштаби збитків уточнюють. У Волгоградській області уражено нафтобазу Урюпінська. На тимчасово окупованій території Донецької області знищено дві станції РЕБ, два пункти управління підрозділів 76-ї десантно-штурмової дивізії та радіолокаційна станція «Імбир».
На тимчасово окупованій території Запорізької області під удар потрапив зенітно-ракетний комплекс Тор-М2 і лабораторія безпілотних комплексів. А на тимчасово окупованій території Криму уражено дві бази паливно-мастильних матеріалів та дві радіолокаційні станції. Ну це, друзі, всі новини, які стосуються російсько-української війни на цю хвилину. Більше дізнаємося вже згодом. Про це писатиму в себе в телеграм-каналі, тому ще раз перевірте підписки на нього. А на завершення ще одна новина, на завершення інформаційної картини дня про трагедію в Австралії. У Сіднеї поблизу пляжу сталася стрілянина під час святкування Хануки. Унаслідок нападу загинули щонайменше 12 людей, ще 29 отримали поранення. Серед постраждалих двоє офіцерів поліції, які перебувають у тяжкому стані. Подію кваліфікували як терористичний акт, про це повідомляє ABC News. На цю хвилину, друзі, всі новини сьогоднішнього інформаційного дня. Дякую, що ви залишаєтесь на цьому каналі. Підписуйтесь, коментуйте обов'язково, ставте вподобайки. Ви знаєте золоте правило, вподобайок забагато не буває. Всіх люблю, ціную і шаную. Не перемикайтесь, залишайтесь тут, і все буде Україна.